Я не був до, до- готовий до визнання, поняв? Що мене зараз полюблять.
Я не був до, до- готовий до визнання.
Схоже на те, що коли він дуже помітний, йому некомфортно. І ми зараз зрозуміємо, чому йому некомфортно, коли він дуже помітний. Боже, я виглядаю зараз як якась <laughs> раптор.
Я роблю якісь речі, і знаєш, типу, і людям ці речі подобаються, або, лю, лю- або якісь речі, які люди, люди, люди хвалять мене за ці речі. І я починаю розуміти, ага, якщо їм це подобається і вони мене за це хвалять, значить, я маю такі роб- речі робити частіше. І що відбувається в цей момент? Ти стаєш образом, ти втрачаєш себе. Тобто ти вже не робиш те, що ти хочеш насправді. Ти робиш те, що людям подобається, і те, що вони, за що вони тебе люблять, і за що вони тебе хвалять. І от в той момент я почав, е, я втратив себе і став образом, став роллю.
І от в той момент
Знову, оце бажання, коли він стає видимим, йому хочеться заховатися. В цьому контексті, коли він розказує саме про цю історію, подивіться, як у нього багато ось цього бажання заховатися.
Типу, так як я, ну, там, ш- в бізнесі давно, знаєш, там, в переговорах до мене, я, я, се, я посчитав, що я, типа, уже десь можу примерно там вести переговори. Понял? Я, то есть, я подумав, що я вже в космосі десь літаю.
Преисполнился.
Я там записую сторіс, да що ви не розумієте, як, візьміть, договоріться. Хуй. Тобто я реально тоді повірив в те, що я говорив.
я не тоді повірив в те, що я говорив.
Знову ж таки, коли я згадую про те, що я так говорив, я хочу заховатися.
Я роблю банку цю, типу, на Ахмадіт, я думав, зберу там тисяч сто, двісті, триста, збираю там сто, п'ятсот, двісті, там, мільйон, коротше, два, і воно починає нести, знаєш.
Я роблю банку, і воно починає нестись. О, да? Коли воно починає нестись, знову ж таки бажання ось це заховатися. Бачите, яка це червона ниточка впродовж цієї історії, коли ти стаєш дуже помітним.